Доброго вечора.
Пане Василю, обговорюємо питання підготовки нашої збірної до Олімпіади 2024. Чи правильно, що окупанти, на вашу думку, будуть виступати під нейтральним прапором?
Моя особиста позиція і позиція України як держави у всіх міжнародних інституціях, спортивних і федераціях була і залишається однозначною. Як російські, так і білоруські пропагандисти мають бути і мали би бути повністю відсторонені від участі в Олімпіади і потрапити під санкції, в тому числі у спортивній сфері. І Україна вела і веде досить таку активну боротьбу за це, але, на жаль, минулого року Міжнародний олімпійський комітет виробив певні правила участі під нейтральними так званими прапорами російських і білоруських атлетів і допустив їх з значною кількістю обмежень. І тут, з однієї сторони, шкода, що таке рішення відбулось, тому що російський спорт як інструмент пропаганди, як інструмент легалізації агресії Росії у цивілізованому світі, він мав би потрапляти під санкції і не мав би ставати виключенням, тому що теза, що спорт поза політикою, це наратив Кремля, який він активно використовує. Але я вам скажу, що і ті значні обмеження, які накладені на так званих нейтральних спортсменів від Росії і Білорусі, зараз породили дуже жваві дискусії в самій Росії, а чи варто взагалі в такому статусі їхати? Для них це значною мірою приниження, і вони зараз дуже активно дискутують над проведенням квазі-олімпіади власного заходу під назвою «Ігри дружби», які вони хочуть після Олімпіади відразу у вересні провести, запрошують різні країни, пропонують їм фінансове забезпечення на логістику і на участь, призові і таке інше, лиш би країни взяли в цьому участь, в цьому такому заході. І зараз, що цікаво, Міжнародний олімпійський комітет вже заявляє, що от це поза законом, це поза правилами олімпійськими, і зараз вже приходить усвідомлення того, що, можливо, допуск росіян і білорусів до Олімпіади було не настільки вже і правильним рішенням, як вважалось минулого року. Україна тепер у цій ситуації повинна робити максимум зусиль для того, щоб по кожному спортсмену-пропагандисту, який кваліфікувався на Олімпіаду російському, білоруському, окремими кейсами доносити інформацію так званій комісії олімпійській, яка буде працювати під час Олімпійських ігор, і аргументовано, фактажом доказувати причетність того чи іншого спортсмена-пропагандиста або до виправдання агресії, або до участі у заходах пропагандистських, які можуть стати підставою його подальшого неучасті і недопущення.
Ну і зі своєї сторони Україна також розробила цілий пакет рекомендацій, це Мінмолодьспорту разом з Національним олімпійським комітетом, як вести нашим спортсменам себе у випадку або якихось спарингів, або участі на одному спортивному майданчику, або поза ним, як себе вести з представниками країни-терористки і її посіпаки Білорусі. Але я особисто вважаю, краще.
Та, пане Василю, ми озвучували, власне, ці рекомендації. У нас присутній віце-президент Національного олімпійського комітету пан Олександр Крикун в студії, якраз обговорювали це питання. Чи є ресурси зараз збільшувати фінансову мотивацію для наших українських спортсменів, враховуючи те, що в країні, на жаль, триває повномасштабне вторгнення?
Ну, я вашої дискусії, в тому числі і сюжет по тенісу великому, я вам скажу так. Зі своєї сторони, в умовах досить великого дефіциту бюджетних коштів, Україна на цей рік заклала достатню кількість коштів на участь наших національних збірних і спортсменів в Олімпіаді. 732 мільйони гривень закладено в бюджеті, і ми проводили в рамках парламентського контролю спільні наради з Мінмолодьспорту і федераціями і Національним олімпійським комітетом. Прийшли до висновку, що цих коштів достатньо для того, щоб Україна була гідно представлена на Олімпіаді. Але я зверну увагу на іншу проблему. На жаль, через агресію Російської Федерації, через те, що в нас близько 500 об'єктів спортивної інфраструктури або повністю, або частково зруйновані, наші збірники, наші спортсмени, наші представники, які кваліфікувалися на Олімпіаду, дуже часто змушені проводити тренувальний режим, в тому числі за кордоном, і це потребує значних коштів. Унеможливлення нормально тренуватися в себе в державі через агресію, через фізичні, моральні випробування, які терористи російські ставлять для нашої країни, це теж виклик і це теж один з аспектів такої досить складної підготовки до Олімпіади. Але настрій бойовий. До речі, спілкувався з частиною спортсменів, які будуть брати участь в Олімпіаді. Вони кажуть, що якщо так станеться, що я вийду там чи на килим, чи на якийсь майданчик спортивний разом з росіянином, я зроблю все можливе для того, щоб просто не залишити жодного шансу, тому що спортивний фронт – це також фронт, і це можливість представлення нашої держави, і це можливість показати, хто у світі кращий, і відповідно лунатиме український гімн і підніматиметься український прапор. А в росіянів і білорусів такого за виключенням бути не може, тому що і в цьому плані їм наклали обмеження.
На студії присутня також Людмила Лузан, яка готується також до Олімпіади, і в неї такий настрій, який зараз озвучували ви, так що ми підтверджуємо, правда, пані Людмила?
Так, звісно.
Так що тільки воля до перемоги і головне, щоб гімн України неодноразово звучав на Олімпійських іграх. Ветеранський спорт – важлива тема, як нині розвивається і що робить Комітет Верховної Ради з питань молоді і спорту в цьому напрямку? Чи немає на це зараз можливості?
Не просто один з пріоритетних законопроектів нашого комітету називається про адаптивний спорт, який вже розроблений, який запропонований, але поки не внесений на розгляд Верховної Ради. Я думаю, що принаймні за основу ми можемо його найближчим часом проголосувати. Це важливий напрям роботи держави і залученню ветеранів в тому числі. І я вважаю, що ігнорувати цей сегмент ми не маємо права. З іншої сторони, зрозуміло, що через війну, через пріоритетні витрати на захист і оборону, багато речей, які би мали фінансуватись, в тому числі у спортивній сфері, зараз не фінансуються. Багато, як я вже казав, об'єктів зруйновано, багато, до речі, спортсменів, тренерів залучені до захисту держави, понад 3000 за підрахунками Міністерства молоді і спорту. І це все додаткові виклики для спортивної сфери, але буде перемога, буде закінчення війни, буде поновлення і відновлення тих об'єктів, які зруйновані, і спортивної сфери, тому що спорт, я вважаю, воно не є якоюсь такою другорядною сферою, це одна з пріоритетних сфер, яка в тому числі і гартує націю, і розглядається як така, що Україна завжди на світовій арені входила, ну, якщо не в топ-10, то в топ-20, топ-30 найкращих. А якщо ми говоримо про паралімпійські види спорту, то там взагалі одні з найкращих. Тому це теж своєрідна форма представлення, прославлення України. І я вважаю, що ми маємо робити все можливе для того, щоб наші спортсмени відчували себе гордими виступати саме за Україну, і не було, знаєте, такої тенденції, як зараз, ви знаєте, що росіяни, які не змогли або не хочуть кваліфікуватися від своєї держави терористичної у статусі нейтральних спортсменів, зараз масово стараються здобути громадянство іншої держави і таким чином туди потрапляти. Тобто там не про патріотизм, там чисто про, знаєте, про таку якусь можливість самореалізуватися, а дуже часто пропагандувати агресію, в тому числі використовуючи спортивні майданчики. Я вважаю, що спортивний фронт є також одним з важливих поряд з військовим, поряд з економічним, поряд з дипломатичним.
Абсолютно з вами погоджуюся, і ви вже озвучили цифру, що близько 3000 спортсменів нині воює, і наші спортсмени підлягають бронюванню. Український спортсмен – це фактично підготовлений солдат і знахідка для війська. Чи все ж таки дипломат на спортивній арені? Яка ваша позиція?
Ну, моя позиція особиста така, що якщо мова йде про члена національної збірної, то це саме спортивний дипломат, і це саме та людина, яка здатна завойовувати медалі для України. Участь України в Олімпіаді в тому числі вимірюватиметься і кількістю здобутих нагород. Тут є певний оптимізм. До речі, експертне середовище прогнозує досить непогані результати для України. Але якщо людина цілком виправдано і справедливо прийняла для себе рішення стати на захист України, таке рішення може тільки викликати подяку і гордість, тому що це в тому числі конституційний обов'язок, і тут необхідно для кожного знаходити баланс. В будь-якому випадку на період Олімпіади ми зобов'язані забезпечити умови повноцінної і повністю забезпеченої участі наших представників на міжнародній арені, а далі по поверненню вже розглядати можливість, як спортивна сфера функціонуватиме в умовах воєнного стану, в умовах національно-визвольної війни з Росією.
Дякую вам, пане Василю, за те, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. І дякую вам за вашу роботу на благо і держави Україна, і нашого спорту. Василь Мокан, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань молоді і спорту, був з нами на прямому зв'язку.